Пане Сергію, давайте його почекаємо, тому що я е, дружу з Сергієм Братчуком в одній з соцмереж і бачу, що ви, пане Сергію, я вас вітаю, людина дуже дотична.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю.
Героям слава, пане Сергію. Ви дуже дотичні, я б сказав, так, до Православної церкви України. Ми тільки що з експертом з телекомуніка... з комунікації обговорювали останні події там про жарти священника стосовно прильотів по Харківській вишці, телевишці, про арешт настоятеля Святогірської лаври. Як ви вважаєте, наскільки, от ви бачите роботу, ну, ви бачите Православну церкву України, так, але на, і на окупованих територіях України, півдня України, і на деокупованих, наскільки взагалі Московський патріархат, він активно приймав участь у діях російських окупаційних військ?
Ну, що стосується тимчасово окупованих територій, і в тому числі і тих місць, які ми добре з вами теж знаємо, то з хлібом сіллю зустрічали окупантів, працюють, співпрацюють з ними. І мова вже не просто йде там про какая разниця, а мова йде про те, що насаджують, використовуючи якийсь свій певний авторитет, який є від лукавого тим людям, що мали нещастя залишатися на тимчасово окупованих територіях і казати, що це від, від Бога, прийшов новий цар-батюшка і треба йому поклонятися. Тому, звичайно, коли ми говоримо про роль церкви у сьогоднішньому нашому житті, у, про роль е, пастора, який має вести за собою е, людей, то, звичайно, перш за все, ця людина дотична до Бога, тому що вона, коли приймає відповідне рішення, то отримує благодать Божу, то ця благодать Божа якраз сьогодні в Україні має бути найголовнішим. Людина має бути українцем, по суті, по духу. І ви знаєте, мені сьогодні дуже сподобалось, коли один з колег сказав, а ти знаєш, каже, я дуже хотів би, щоб зараз до українського паспорту повернули графу національність. І де б ми з гордістю писали українці. Ті, хто не хоче, навпаки, писали відверто, що вони не хочуть бути українцями. Тому роль церкви сьогодні, вона дуже велика, і капеланство в тому числі, ваш покірний слуга теж, ну я поки що не маю на це права, і, можливо, вперше в житті про це буду зараз говорити, теж є певні думки про капеланство, але на сьогодні є інший функціонал. Я скажу так, що дуже дійсно багато чого залежить від доброго слова, і коли ти відчуваєш, що людей треба за собою вести, люди це теж відчувають, і це, власне, як ті історії, коли треба любити не себе в Україні, а Україну в собі. У мене нещодавно, продовжуючи цю тему, брав участь, довелося у круглому столі саме з релігійних питань, і було дивно чути від священника Московського патріархату, вони ж головного не визнають, що вони сьогодні є представниками саме Московського патріархату, і від того, що вони там ховають, сховаються за назвою просто У П Ц. Я зараз нікого не хочу з одного боку якби назватись якимись, назвати якимись негарними словами, але провина цієї церкви у тому, що війна зайшла до України, що війна сьогодні така кривава, жорстока, є їхня величезна провина. Хтось мені скаже, що їм відповідати перед Богом. Це так, перед Богом, але є суд Божий, є кара небесна, а є суд людський. Я думаю, що і люди мають дати оцінку. Але з людьми треба теж дуже багато працювати, до речі, в цьому плані, тому що виникають питання, яка різниця. От до чого ми прийшли з цією, яка різниця, ми всі, на жаль, сьогодні прекрасно бачимо і фізично, і емоційно відчуваємо.
Так, але, на жаль, не всі зробили висновки. Пане Сергію, оскільки я трохи знаю вас особисто, ми з вами земляки, нашим глядачам роз'яснюю, да, і дуже добре знаю вашу сім'ю. І я думаю, що не покидайте думки про капеланство. З вас буде дуже гарний капелан, добрий. Так, ну і про що ще?
На все воля Божа.
Да... Да. Російська Федерація проводить ж операції не лише е, такі, щоб розхитати човен всередині країни, і за допомогою е, своїх служителів у рясі продовжує, на жаль, бити по українським містам. Ну і, зокрема, це стосується дуже рідного нам обом міста Одеси. Вранці двадцять четвертого квітня Росія вдарила по місту, були чути вибухи та фіксували дим. Повідомляло, що частина міста залишилася без світла. Що зараз відбувається в Одесі, а потім поговоримо про весь південь України.
Дійсно, зранку сьогодні було нанесено ракетний удар, і мені важко, ми доволі часто спілкуємося в етерах, сьогодні важко назвати, треба підглядувати в календар дійсно і згадувати, коли ті поодинокі дні весни нинішнього року, коли б Одесу не бомбардували, або на Одесу не була чергова атака дронів камікадзе, або це комбіновані атаки. Сьогодні ракетні, ракетні дійсно атаки, ракетні вибухи, на жаль, є пошкодження відповідні. Це об'єкт, де була стара техніка, яка своє відпрацювала, зберігалася на цій локації в Одесі, але, звичайно, постраждали перш за все, і як завжди це відбувається, тому що Росія завжди виправдовує свою назву країни-терористки. Вони б'ють по густонаселеним районам міста. Я цю локацію дуже добре знаю, тому що це зовсім близенько, зовсім близенько, і можу про неї сказати. Так от, ушкоджені об'єкти, ви бачите, що це приватний сектор, як був зовсім поруч, шибки повибивало в деяких будівлях і стеля попадала. Найголовніше, у нас є постраждала людина, але вона одна, це жіночка, сорок три роки. Бажаємо щонайшвидшого одужання. Слава Богу, що відбулося саме так, якщо можна говорити взагалі про прильоти в такому тоні.
Це сьогодні, можливо, і Господь відвів чергове нас від чергової, на жаль, одеської трагедії. Тому ворог атакує кожного дня, це і балістика, сьогодні це тактична авіація. Власне, шукає, що шукає, звичайно, шукає якусь військову інфраструктуру, б'є по енергетичній інфраструктурі, намагається зменшити наш потенціал, перш за все, промисловий, ну, більше навіть економічно-військовий, для того, щоб південь не зміг впливати на обороноздатність України. Сьогодні значення півдня, особливо Одещини, ну, важко недооцінити, тому що це порти, це вихід до моря. Я думаю, що, Олексій, ви пам'ятаєте, як у нас кажуть в Одесі, що ми хоч і не перше місто в Україні, але й не друге, тому що це морська столиця держави.
Але й не друге.
Так, це морська столиця нашої держави. Зрозуміло, що на цьому дуже багато що е, замикається, транспортна логістика, і ворог намагається і це бити. Ми ж бачимо, використовує цю тактику терору, по-перше. Більше того, він хоче зробити так, щоб цих жертв було щонайбільше. Тактика подвійного удару. Власне, пам'ятаєте цю ситуацію, коли ледве не вперше він це застосовував цієї весни, поїхали рятувальники, медичні працівники на ту локацію, і знову прилетіло.
Да, пане.
Тоді дуже багато в нас було жертв, і ця тактика потім розійшлася ворожа по всій Україні. Власне, ворог робить це і сьогодні. Він б'є по тій локації, сьогодні бив, і це була не одна ракета. Тому що місто? Місто живе, області живуть. Сьогодні є електроенергія. Сьогодні є електроенергія. Ми, до речі, були столицею блекауту першу.
Але була інформація, що частина міста була сьогодні без електрики.
Так, абсолютно, так, абсолютно вірно.
Це правда?
Це в Хаджибейському районі.
Угу.
У нас назви змінилися в районах, і як звучить Хаджибейський район міста Одеса.
Дуже добре.
Не було електроенергії, електропостачання до побутових споживачів, до відповідних там структур, але енергетики, вкотре знімаю перед ними капелюха, працюють відповідально, і це до, до тієї серії, як ми кажемо, поліція воює, енергетики теж воюють, вони е, віддають і життя в тому числі, аби енергія була.
Угу.
Е, До речі, затримувалися потяги, Е, мова йде про приміські потяги, перш за все, так звані електрички, тому що воно повітряну мережу дісталися до, до місця. Звичайно, там по дорозі, кажуть, і діточки плакали. Це найбільше болюче, коли діти наші страждають. Але місто живе, місто буде боротися далі, тут жодних сумнівів немає.
Ну, але тим не менше, мене, наприклад, дуже порадувала новина про те, що Укрзалізниця відновлює Інтерсіті Київ-Одеса. Да? Нехай не кожен день, але все ж так, але все ж таки воно дає, дають такі новини, надію на те, що все буде добре.
Так, так, є таке.
А взагалі, от, ну, от сьогодні не було електрики, десь там, напевно, проблема з газопостачанням. Ми ж прекрасно це розуміємо, що кожен новий удар по Одесі, він веде до накопичувального ефекту якихось, якихось таких от техногенних питань, інфраструктурних, соціальних. Чи, чи вдається все налагоджувати дуже швидко, реагувати на це? Розуміємо, що з кожним новим ударом це все складніше і складніше.
Звичайно, це е, складно. Е, просто багато є речей, про які ми будемо дійсно говорити вже після перемоги.
Угу.
І я думаю, що багатьох людей, для багатьох людей ця інформація буде настільки відвертою, що е, в очах я читатиму, впевнений, питання, а як ви могли це зробити, або ті люди могли це зробити. Мова, я вже сказав, про енергетиків, про наших медичних працівників, про рятувальників. Тобто, без перебільшення хочу сказати, що перед усіма цими людьми Одеса має ставати на коліна і дякувати за те, що, ну, власне, ми один перед одним маємо стати на коліна і подякувати, що ми тримаємося. Складно, надзвичайно складно. Є, звичайно, досвід минулих років. Одеса, мабуть, однією з перших в Україні пройшла блекаут. Це з двадцять другого на двадцять третій рік. Тоді це була жахлива ситуація, але витримали. Більше того, об'єдналися. І от того почуття єдності нам інколи зараз не вистачає. Не вистачає для того, щоб боротися далі. Так от, відновлювати те, що можливо, відновлюється відразу. Те, що має такі руйнування, то щось буде відкладено вже і відновлюватися після перемоги. Це реалії, це правда. Ну, якщо ми, наприклад, говоримо про те, що, ну, давайте про людей, про житло, це найголовніше, так? Пошкоджені квартири, там, то прилетіла, прилетіли дрони, там п'ятдесят вісім квартир напередодні після нічної атаки, двадцять два будинки було пошкоджено. Сьогодні говоримо про тридцять будинків пошкоджених. Ну, я вже казав, що стеля навіть в деяких квартирах падала. Що треба робити з людьми? Забезпечити усім необхідним. І мова тут не лише про гарячий чай, про шмат хліба, сала, там, ну, не знаю, нашої там якоїсь тюлечки одеської. Так, мова ж тут іде про те, що людям треба дати дах над головою. Маневрений фонд сьогодні, міська влада про це, до речі, сьогодні заявляла, він вичерпаний, тому що є люди, які, на жаль, це внутрішньо переміщені особи, які рухалися від війни, тікали відверто, говоримо, від війни, щоб рятувати себе і своїх дітей, проживають там чи на інших локаціях. Сьогодні Куди людей, як кажуть діти? Сьогодні прийнято рішення, що це будуть кошти, що це будуть фінанси для того, щоб піднаймати житло, і люди могли там проживати. А далі питання виникає, що ж далі? Людям все рівно треба надати буде житло. Чи можливо ці питання вирішити сьогодні, отак швидко? Я не впевнений в цьому. А не тому, що ніхто не хоче, не тому, що навіть немає там фінансів. Я зараз не можу сказати за міський бюджет, що там на які статті виділяється, але тим не менше, все це буде робитися, звичайно, звичайно, некомфортно, звичайно, важко, але я завжди кажу, в наш час головне, що живий і вже добре зранку прокинувся. То ці питання в дні, на перший погляд, легенько так вирішують, дні, вже після перемоги остаточно будуть дійсно вирішені. Ми будемо будувати, я впевнений, є локації в Одесі, є недобудови, які зупинилися з війною, і це лише по житлу. А якщо ми говоримо про енергетичну інфраструктуру, якщо ми говоримо про портову інфраструктуру, припортову, а не забуваємо, що це ж не лише Чорне море, у нас ще є Дунай, який нас просто виручає, дякуємо цій річці величній за те, що вона є.
Угу.
Ну, власне, цих питань досить таки багато. Сьогодні маємо працювати на оборону, на наше військо.
Буде відновлювати Сергію. Це я хочу звернутися до глядачів наших з півдня України. Да? Ми це бачимо от зараз на прикладі Київської області, інших областей, які, ну, трохи віддалився фронт від них, відбудовуються уже зараз під час війни, під час того, що державі потрібно думати в першу чергу про озброєння своєї армії, про неї, але все ж таки людям допомагають. Ми бачимо, ну, не квітучі, звичайно, міста, але вже й не такі зранені. Буча, Ірпінь, Бородянка робиться і за допомогою міжнародних партнерів. Так що ті, хто нас слухають, все буде добре. Україна своїх не кидає. Це не Російська Федерація, яка сьогодні порадила мешканцям Білгородщини, я вже згадував про це в ефірі, в яких постраждали будинки, купувати нові в іпотеку. Виживайте як хочете. У нас все ж таки державоцентрична країна.
Я більше вам скажу, що я, наприклад, так, не сподіваюся на європейських партнерів, ну, зокрема, на Францію. Франція взагалі нам винна, тому що ми такого їм зліпили тут прем'єра майбутнього, Дюка Рішельє, який керував Францією і, наскільки відомо з історії, дуже вдало керував. Він же наш одесит. То Франція має трошки...
Це тільки Одесі вона винна, а королева Анна.
Це абсолютно вірно, королева Анна, це лише Франція. Якщо ми візьмемо всіх інших, ну, давайте так, Сталлоне наш, Ді Капріо наш, ну, зараз важко когось назвати, я не знаю, треба у Байдена поковирятися в біографії, можливо, там теж, теж є десь українське, одеське коріння. Тобто, я жартую, звичайно, але тим не менше, я думаю, що багато хто буде зацікавлений а, в тому, щоб відновлювати Україну. Я зараз не кажу лише про одну Одесу. Для нас Україна, вона вся єдина від західних кордонів і до східних.
Да, Сергію, ну ми розуміємо, да, що е, більша частина того, що летить на південь України, на Одесу, зокрема, от сьогодні і на Миколаївщину, Херсонщина була дуже сильно обстріляна. Все це летить з території тимчасово окупованого Криму, і у нас є новини, які дають нам такий м, обережний оптимізм, я б сказав, про те, що скоро дуже сильно може ця ситуація змінитися. Я про що? Рейтерс сьогодні, буквально це новини йдуть останні кілька годин, заявив про те, що далекобійні ATACMS вже є на території України, що їх передали іще у квітні місяці за наказом Байдена. А потім це підтверджували інші різні агенції, вони видавали свої версії і про те, що вже начебто вони і застосовували, зокрема по Севастопольській бухті. Не пам'ятаю видання, яке таке припущення зробило. І ось щойно прийшла новина про те, що Держдеп підтвердив поставку дальнобійних ракет ATACMS Україні, пише бі бі сі з посиланням на представника відомства американського Веданта Пателя, і він також підтвердив, що ракети прибули в Україну у квітні цього місяця. Як ви вважаєте, як швидко може змінитися ситуація на тимчасово окупованому півострові? І якщо Байден же сказав, що лічені години потрібні, щоб після його підпису вже пішло озброєння нове до українського війська, як швидко ми можемо розібратися з Керченським мостом, як швидко ми можемо розібратися з якимись логістичними хабами і місцями пуску всього того, що зараз тероризує Україну з неба?
Я розумію прекрасно, що всі хочуть почути про Кримський міст, що його зруйновано. Недаремно росіяни будують залізницю по так званому сухопутному коридору, той, що проходить і в тому числі і через тимчасово окуповану частину нашої рідної Херсонської області. Вони хочуть таким чином і показати, і зробити все, що є альтернатива Кримському мосту, і тому, ну, буде, буде атака. Вони там намагаються його убезпечити, там в тому числі прикриває його е, зенітно-ракетний полк, який дислокується в Новоросійську. Е, це до того, що ми все знаємо, де що знаходиться, і не до того афішую, що вони зараз переміщувалися, сподіваюся, не встигнуть. Так от, повертаючись до е, ракет, я завжди кажу про зброю, е, що найголовніше, що цю зброю на собі має відчути ворог. Тоді ми можемо говорити про те, що вона працює в Україні, про те, що вона приносить результат. І, власне, пам'ятаєте, таке відомо, це про ключик до Криму, що в Криму все починалося, у Криму має все закінчитися. Дуже росіяни Я зараз не хочу, щоб наш етер, знаєте, став таким суто технічним. Є багато людей, які про це, по-перше, можуть краще розповісти, а по-друге, щоб не перевантажувати наших глядачів. Так от я більше, можливо, про таке філософське емоційне. Так от, коли ми говоримо про Крим, про Атакамси, це про ситуацію двадцять другого — двадцять четвертого року. Хто б нам сказав у двадцять другому році, що так звані російські воєнкори будуть писати, що е, українці, ну вони, правда, по-іншому нас називають, так, е, українці, е, вони полюбляють сакральні дати. Я це коли прочитав, е, ми ж завжди говоримо, що росіяни, вони прихильники цього містицизму, е, прости Господи, на ніч, е, бісовського, на сакрального там, що якась дата прив'язана і вони під неї працюють. Так от вони сьогодні почали писати, що ми прив'язані зараз е, до дати сьомого травня, коли е, Павло Васильович, чи, чи там, я не знаю, Володимир Володимирович, чи хтось інший будуть е, приймати так звану присягу так званого президента так званої Російської Федерації. І вони говорять саме за Крим, що ці ракети будуть летіти до Криму, ховайтеся, заривайтеся. Ну, проховайтеся, заривайтеся, е, згоден. Про те, що тим росіянам, які заполонили наш український півострів, приїхали туди в п'ятнадцятому, шістнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, двадцятому роках і пізніше, треба їхати назад до Уралу. Їдьте, зберігайте своє життя. Так от, власне, вони сьогодні про це пишуть, тому що тривожно, тому що хвилюються. Але я завжди кажу, що Україна настільки філігранно працює озброєнням, яке у нас є. Ви ж не гірше, ніж я, знаєте про те, що якби, не дай Боже, там Україна потрапляла, попадала цими ракетами або іншими засобами вогневого ураження в цивільні якісь цілі. Ви розумієте, так, що творилося на тих болотах. А сьогодні вони кричать, і то не відразу, що десь попали там в командний пункт, якийсь корабель, якийсь там, якусь військову частину, якийсь аеродром. Тобто наскільки хірургічно точно, я взагалі хірургів люблю, ви пам'ятаєте, так от наскільки хірургічно працюють Збройні Сили України, що а, все до того йде.
Пам'ятаю, звичайно.
Так я до сакральності дуже коротко. А, є в Криму такий е, камінь у Севастополі, чи пам'ятний знак, він присвячений чи уходу, чи ісходу, я вже точно не пам'ятаю, бо я його не бачив, але знаю, що він є, так званій білогвардійській армії, яка йшла на Констанцу, тікала від червоних. Тоді відомий всім барон водив те військо. І вони плачуть за тим каменем, вони там його відкривали, вони про нього піклуються. Для них це сакрально, що довелося білогвардійцям тікати туди за кордон. І я собі якось одного разу подумав, слухайте, так це ж е, дійсно сакральність. Е, тому що всі розуміють, по-перше, чим закінчилася Кримська війна тисяча вісімсот п'ятдесят третього — п'ятдесят шостого років і хто воював тоді з російською недоімперією. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте. А тут ще маємо, що Україна воює за свої землі, то е, цей ісход-уход, він буде однозначно. Тільки є нюанс. За кордоном їх приймати ніхто не буде. За кордоном в них одне, я вже його визначив, це Урал. Тому е, в Криму буде знищуватися логістика, в Криму буде знищуватися транспортна логістика. Нам все треба зробити найголовніше, щоб оті війська, от те озброєння, оте Б К просто не доїхало до фронту. Бо це найголовніше, це збереження життя наших з вами земляків, побратимів, які, до речі, дуже їх багато воюють на фронтах. Бачимося, спілкуємося, і є такі прізвища, які ви теж знаєте, вони сьогодні орденоносці, а я б ніколи в житті не повірив. Що робить е, бажання захистити нашу з вами землю?
Ну, стосовно Керченського моста, додам лише одне, що Путін ще кілька місяців тому почав його десакралізацію, насправді, коли почав у своїх інтерв'ю розповідати росіянам про те, що от який важливий об'єкт об'їзну залізну колію вони будують до Маріуполя, да, здається. А, і щось мені тоді так перемкнуло, думаю, ой, щось ти знаєш, ой, щось ти сам у нього не віриш. Побачимо, чи стане і Керченський міст, і взагалі Крим, де окупований оцією Кощеєву смертю в голці, да, про яке все говорять. Мені особисто здається на сьогоднішній день, що не існує такої голки, але чи, чи приведе це до краху режиму, як багато хто говорить, мені здається на сьогоднішній день, що такої голки вже не існує в тій державі, і Путіну вони пробачать все, і в тому числі і втрату Криму.
Так, ми не поспішаємо, ми все, ми все зробимо.
Але хто знає, колись...
А давайте так згадаємо про Крим.
Я вірю в те, що той чорний лебідь, він має колись та приплити.
Так, так.
Прилетіти, приплити, ну, звідкись він має взятись.
Однозначно. Згадайте Змієбаївку, коли так, один з основних ідеологів рашизму Дугін, він сказав про те, це його цитата зараз, в двадцять другому він сказав, хто володіє островом Зміїним, той володіє Чорним морем. Ми острів Зміїний, дякуючи наш, нашим силам оборони, звільнили. І хто володіє сьогодні Чорним морем? Ще не остаточно, так, але багато боїв вже виграно, і вони наближають до нас до перемоги в будь-якому разі. Але роботи ще дійсно багато. Без завищених очікувань, стриманий оптимізм.
От за що я люблю розмови з вами в прямому ефірі, саме за цей стриманий оптимізм. Пане Сергію, дуже дякую вам за те, що ви знайшли час, поспілкувалися з нами отакі проти ночі.
Навзаєм.
Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», приєднався до нашого ефіру. Тихої ночі. Ну, будемо вірити, що хоч сьогодні дадуть одеситам та й півдню України, ну, хоч трошки відпочити. Дякую, пане Сергію.
Тихої ночі.